Вітаю, друзі! Я сьогодні хочу розповісти про свою роботу, яка називається «Чайка, котра летить крізь бурю». Що ми бачимо? Ми бачимо чайку, яка бореться зі стихією. Вона летить крізь бурю, вона летить над морем. Ми бачимо, що серед хмарного неба і серед грізних хмар, де ледь-ледь проглядає сонце, видно, що це мороз, що це холодно, що це буря, яка наступає перед першими заморозками. І ця пташка, вона бореться зі стихією. Вона для мене уособлення незламної віри та вільної душі. І ця пташка, як людина, яка незламна, яка не підкорюється долі, яка летить до своєї мети, яка летить додому, яка летить до своєї батьківщини, до своїх рідних. Ця картина може втілювати боротьбу людини чи чогось живого і перемогу людини і її віри, її незламної віри над злом. В цю картину я заклала свої емоції, свої переживання і свою віру у перемогу, у кращі часи. Бережіть себе, боріться і перемагайте. Нехай добро переможе зло. Ця картина називається «Чайка, котра летить над морем». Чайка, котра долає бурю. Ця картина із диптиху, який складається із двох робіт. Першу роботу ви вже бачили, вона називається «За горами моя батьківщина». Отже, чайка, котра долає бурю. Гарного дня, бережіть себе, вірте в мрію і будьте нездоланними.